Знайшов, чого не працював автопілот на Boxer, це через те, що в кольорових радіо є додатковий, додаткова A P I для Lua скрипта, яка називається Table. Чорно-білих їх немає, відповідно, там треба робити якісь костилі, щоб воно працювало. Але тим не менш, зараз воно вже працює. Як це насетапити? Нас цікавлять мікси спочатку. І в міксах нас цікавить отака штука. У нас є чотири канали тут. І відповідно для кожного з цих каналів доданий такий мікс. Треба зробити сто. Source G один для першого каналу, G два для другого, G три для третього, G чотири для четвертого. І weight всюди сто. Це важливо, тому що переважно я, наприклад, роблю source max і weight від G. Тоді воно працювати нормально не буде. Через масштаб, скажімо так. Далі switch ми ставимо S C три. S C три це оця штука на Boxer, це має бути трьохпозиційний switch. От він зараз пікає. Тобто це має бути трьохпозиційний switch, і він має бути вгору на оцьому міксі. І далі у нас mix mode має бути. Де тут воно є? А, тут його немає, воно буде в іншому. Окей. Це, типу, верхній мікс. І ось нижній мікс. Source, як і було елерони, weight так само сто, тут нічого не помінялося. Switch повинен бути не S C вверх. Тобто цей мікс працює, коли S C або внизу, або в центрі. І відповідно тут вибираємо Multiplex Replace. Для того, щоб значення цього мікса заміняло значення попереднього. От, відповідно, у нас таких чотири, вони всі ідентичні. Якщо я маю зараз ось вниз, середнє, нічого не міняється. Включаю вверх, помінялися всі мікси. Так, центральне положення — це нічого не робити, типу скрипт відключений. Тепер сам скрипт. Він отут. Special Functions е, називається AirPlay. Має бути отак. Включений завжди. Е, вибрана функція Lua, AirPlay і On. Відповідно, я його поставив, здається, в папочку Mixes.
Для надійності або Functions, я не пам'ятаю точно куди, ставте і туди, і туди. Так буде, напевно, найкраще, бо воно щось може трохи не, не працювати. Е, Далі все, типу, окей, тут все працює. Якщо ми вийдемо в монітор каналів, ось я можу тут рухати зараз стік. Ой, можу тут рухати зараз стіками. Нічого не відбувається. Якщо я ставлю тумблер вниз, є звукове сповіщення. Далі я можу рухати цим стіком. Якісь робити штуки. Так само ще зробимо з газом щось. Із yaw. Це воно все ще записує. Ставимо в центр, запис закінчився. Тепер можна ставити вверх і буде відтворення. От воно, типу, рухається все так, як було. Коли закінчиться відтворення, буде звуковий сигнал. Так само, що файл зчитаний до кінця. Ось, це означає, що все, запис ми закінчили відтворення. Ставимо в центр, щоб нічого не поламати. Типу, воно, як я вже казав, працює більш-менш, не для якогось там продакшна, тобто сімірку я би на цьому літати не пробував, краще пробувати в якомусь ендлі робити, щоб не було нюансів, бо в акро воно дуже погано працює. Тим не менш, для симулятора якісь типу мінімальні штуки, там аля взлетіти автоматично, або, не знаю, якусь записати орбітку і робити орбітку автоматично, post-hold якийсь там, чи не знаю, ну, типу, якісь такі мінімальні речі можна придумати. Е, Та й наче все. От.